Запальні танці, подарунки для гостей та допомога Зе Ес У. У Чернівцях вперше за три роки відбувся звітний концерт танцювальної студії Move On. Педагоги та учні танцювальної школи заряджені позитивом. На сцені літнього театру вони представляли свої таланти. Десятирічна Тетяна покинула рідну домівку через російських загарбників. Живе вже близько року у Чернівцях. Каже, подобається місто. Та найбільше подобається те, що знайшла для себе улюблене заняття.
Я переселенець з Мелітополя, із війни я сюди приїхала і почала займатися у цій студії хіп-хопом, бо мені дуже це сподобається, це дуже круто. Дуже люблю танцювати на сцені, тому дуже круто буде.
Студія Move On заснована одинадцять років тому, та останні три роки вихованці школи не виходили на сцену. Спочатку перешкодою була пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення. Та вчора відбувся звітний концерт, метою якого було не лише показати досягнення учнів та педагогів, а й зібрати допомогу для Зе Ес У.
Є потреба в автомобілі, в дроні. На меті є допомогти нашим захисникам, це перше. Ну і наш, нашу звітність, звітність, творчість показати, яка, ну, готувалася там досить довго. У нас педагоги всі яскраві і такі дарують оцю радість дітям, яка необхідна сьогодні, на сьогоднішній день. І ось саме тут ми це і показуємо на сцені, ці посмішки. Просто подивіться на цих яскравих зірочок, які вони радісні.
Учасники концерту кажуть, готувалися місяцями та на виступ дуже чекали.
Практично вже п'ять років я вже танцюю, мені сподобається, мені дуже подобається танцювати, і, ну, чувствувати музику. Ми дуже довго готувалися, практично вже три місяці. Ми готували номер, ставили малюнки, переходи.
Подобається найбільше займатися в студії.
З яким настроєм сьогодні будеш виступати?
Прекрасно. Люблю сцену, люблю танцювати на сцені.
У школі навчаються танцюристи різного віку. На звітному концерті виступили й наймолодші – від трьох до шести років. Гостем концерту став Артем Паучик, фіналіст пісенного конкурсу «Голос країни».
Взагалі сцена для мене – це завжди порив емоцій. Типу, люди, публіка, діти і всі творчі люди. А коли з творчими людьми працюєш, то це взагалі це круто.
Хедлайнером заходу був Микита Ломакін. Артист каже, з дітьми виступає часто, і це приносить йому тільки задоволення. А такі заходи нині – це розкіш.
Для мене особисто це таке миттєве щастя, яке можна собі дозволити зараз для артиста бути з людьми, підтримувати їх, тому що ми, в принципі, обрали цю професію для того, щоб бути з людьми, для того, щоб бути їм потрібними, для того, щоб заряджати їх. І в такі часи це особливо хочеться робити.
Відвідувачі концерту робили благодійні внески для Зе Ес У, за які їм вручали номерки. А під час концерту розігрували призи від спонсорів.
Скільки вам рочків? Чотири. Ну, тоді можна вам точно. Double меню від Озі Фастфуд. Ми вам даруємо ось такий прекрасний подаруночок. Дайте оплески, будь ласочка! Дякуємо вам і ми вас.
Любов Копоть, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.